Слово надається народному депутату від фракції «Свобода» Сиротюку Олегу Мирославовичу.
Доброго дня, шановне товариство. Я знаходжуся на вашому з'їзді за дорученням голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, до якого надійшло запрошення від організаторів, також за дорученням фракції «Свобода» у Верховній Раді України. Моє вам глибоке шанування і повага. Мені дуже приємно знаходитися серед людей, які ціною свого життя рятували свій народ. Велика вам повага за це. Хочу наголосити на тому, що для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» питання чорнобильців, питання екології є надзвичайно важливі. Як тільки відбулися вибори до Верховної Ради, і коли згідно квотного принципу, в залежності від кількості фракцій, ми знали, що ми зможемо делегувати свого одного представника, який зможе очолити один з 29 комітетів Верховної Ради, ми вирішили, що цим комітетом буде комітет з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ми не бралися за якісь економічні комітети, де вирішуються якісь питання, тому що ми вважаємо, що зараз є така ситуація, коли українці потребують захисту. І ми розуміємо, що особливо соціальні категорії, до яких відносяться і чорнобильці, це ті люди, які потребують захисту від власної влади. Тому що ми опинилися в ситуації, коли влада не думає про своїх людей, а лише годує різноманітними обіцянками. Відбулися цьогоріч парламентські слухання, і Комітет Верховної Ради, який очолює свободівка Ірина Сех, підготував рекомендації парламентських слухань, які голосувалися в першому півріччі. І, як вже сьогодні говорилося, єдина фракція, фракція партії регіонів, не проголосувала за ці рекомендації. А в тих рекомендаціях йшлося про те, що вже 3 роки немає державної програми ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. 3 роки при цьому президенті уряд не розробляє даної програми і не вносить на розгляд Верховної Ради. І в тих рекомендаціях парламентських слухань були включені всі ті побажання і пропозиції, які численно надходять в комітет від різноманітних громадських організацій. Представники регіоналів на засіданні сказали, що це все є політичний бруд, який потрібно вичистити, і тоді, мовляв, вони будуть голосувати. Оце є ставлення фактично теперішньої влади до питань чорнобильців, до того статусу, який вони мають, і до того їхнього героїчного вчинку, який вони зробили в 86-му році.
Ми вважаємо, що влада своєю сьогоднішньою непоявою тут не тільки обернулася плечима до чорнобильців, вона демонструє те, що вона має інші важливіші завдання. Ми розуміємо, що в них немає кілька мільярдів для виплат законних, згідно закону і згідно рішень судів, але в них вистачає щороку виводити в офшори 80 мільярдів, в них вистачає десятки мільярдів на Межигір'я, на свою охорону, на броньовані мерседеси, на нові вертолітні майданчики. І неправда, що немає грошей. Просто влада має перестати красти ті гроші звичайних українців і повернути людям те, на що вони заслуговують по закону. На переконання свободівців, прийшов час не просто сідати за столи переговорів і підписувати різноманітні меморандуми, тому що, на жаль, маємо дуже сумну статистику і практику, чим закінчуються меморандуми, круглі столи залишаються нічим, тим, що влада не чує і не хоче чути тих людей, які добиваються свого. Ми вважаємо, що необхідно переходити до більш рішучих дій і вимагати від влади те, що влада повинна робити. Скоро буде 4 роки, як по всій країні висіли бікборди, на яких писало «Почую кожного». Скажіть, будь ласка, чи почули вас за цих 4 роки? 4 роки тому по всій країні висіли бікборди, де писало, що країна для людей. Скажіть, будь ласка, чому чорнобильці, афганці, інші категорії не попали в список тих людей, для яких зараз працює влада і для яких будується ця країна? Тому хочу від імені депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сказати, що ми завжди будемо разом з чорнобильським рухом, ми завжди будемо підтримувати своїми голосуваннями ті ваші законні вимоги, які ви ставите. Ми хочемо бути разом з вами, тому що розуміємо, що ви не просто боретесь за якісь доплати, за якісь пенсії, ви боретеся за справедливість і щоб в цій країні влада виконувала закони і була справедливість і правосуддя. І ці закони не матеріального характеру, це закони, які має робити влада, національна справжня влада в кожній країні. Ми вважаємо, що в Києві необхідно збиратися, потрібно вимагати президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради ухвалення усіх тих необхідних рішень, які потрібні зараз для чорнобильського руху, для того, щоб кожна людина, яка ризикувала, яка зазнала втрат, яка витрачається на лікування і так далі, була захищена з боку держави. І хочу вас запевнити, що фракція «Свободи» в жодному випадку не буде голосувати за державний бюджет на 2014 рік, якщо там не буде передбачено коштів на законні виплати чорнобильцям.
І я думаю, що звертаюся до вас, що ви від імені громадських організацій звернулися до керівників і до депутатів усіх фракцій у Верховній Раді, щоб саме таким чином вони так само голосували у стінах Верховної Ради.
Будь ласка, регламент.
І ви знаєте, сьогодні я отримав мандат, той, який є у вас на руках. Я дуже хочу, щоб ми спільно разом з вами, ми готові підставити своє плече, цей мандат перетворили на червону карточку для тої влади, що якщо вона не зверне уваги на чорнобильців, то вони мають піти геть з тої влади. Дякую вам за те, що ви зібралися тут, за те, що ви об'єднуєте свої зусилля і тепер єдиним спільним фронтом виступите на захист своїх законних прав. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде разом з вами, і ми обов'язково переможемо, тому що це є наша земля, це є наша країна, і ми її маємо збудувати для себе, для своїх сімей, для своїх дітей, для своїх онуків. На цій землі має запанувати соціальна і національна справедливість. Слава Україні!